Все, не мучити жінку. Олег Старун відкриває сезон смачної окрошки. Тут кожний елемент цієї окрошки — це просто шедевр. Дивіться, яка нарізка мілка, квас просто бомбезний. Це дуже-дуже смачно. Блін, ну як нарізає, дивіться.
У нас окрошка готується з індичкою.
Я рекомендую скуштувати. Це буде прям е, весняний топ.
А ось так редисочка туди йде. Фішка окрошки — це власний квас. Мілесенька, мілесенька нарізочка. Що?
Це у нас айран, трохи гірчиці. Це якраз те, що дає смаку цій першій страві. Це з додаванням гірчиці, жовтка і квасу.
Ну, на мій смак, точі- точніше на слух, другий варіант цікавий. Але треба сп- скуштувати обидва.
Так.
Перша окрошка на квасу.
Да, Евгеній?
Ну, я такої не їв. Я такої не їв. Ніколи. Мгм. Думаю, ви також.
Так, запрошую, це дуже буде смачно.